Hi everyone, today I want to show you how my week went, and почнемо з того, що я не на Rosmet, тому <laughs> буде без озвучки. Я очки загубила чи ні?
Пришити голову пса до тіла чоловіка.
А, ні, ось. Thank you.
Я не надто добра і красива.
Подивіться, що я купила двох, е, двохлітровий, да, однолітровий сок.
Браття й сестри у світі, дозвольте внести ясність.
The bitch.
Yes. Yeah.
Hi. Guys, це просто капець. На початку влогу я дивилася влог мої і дивіться, хто мені написав.
М, Фокуса нема, ніхто не узнає, хто це написав.
Look at this.
Vibes.
Вона відписала. Вона лайкнула мені історію.
А тепер отсчет до запуска атомного.
Я тільки що така була поза.
Yeah.
Коротше, я не плакала. Знімай туди. Я не плакала після Wicked. А, я не знаю, чи люди плачуть. Тим паче, це була перша частина, друга ж. Коротше, а ще дуже було багато перебоїв. Відміняли сеанс. Коротше.
Всі, хто плачуть, you know who, who you are. You are F. You are F. You know? And we are not F. Okay?
We are.
T, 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 slay. And we are stupid. Let's go.
Це реально Black Friday. Ой. Пішли, шукаємо свічки. Що? Фу. Я хочу якусь Christmas свічку, щоб вона пахла. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, а це означає, що Black Friday, тому я зараз покажу вам, що я придбала сьогодні. Розпочнемо ми зі свічки. Це новорічна, я дуже хотіла ще собі придбати, бо в мене є з Юска, але в Юску вона не ароматизована, тому я вирішила ще купити в Сінсеєві. Ось така. Вона пахне, типу, Імбирним, імбирними пряниками. Коротше, я не знаю, як це перекладається, але ось о, назва. І вони пахнуть. Вони, хто вони? Коротше, свічка. Вона пахне, все, slay. Це не відноситься до Black Friday, але я купила в пекарні три пончика. Actually, в Сільпо була Black Friday, я купила чіпси, бо я дивлюсь зараз серіал «Корона», і коли ти щось їсиш, так набагато класніше. І, до речі, через те, що я дивлюсь зараз «Корону», мені так сильно хочеться поїхати в Англію, I can просто. Мені треба віза. Все, чекайте влог з Англії, ладно. Я так кажу, наче я туди вже їду. Смішно. Купила ось такі штани, але я не знаю, чи їх видно, це спортивні. Цей раз я вже взяла свій розмір, бо я пам'ятаю, що в тому році чи поза того року я теж купляла собі на Black Friday спортивні штани. То я взяла якийсь оверсайз, і вони на мені висіли, але ці не так висять. Також я була в секонд. Я купила собі ось такі звичайні шорти, бо мені здається, що під них можна придумати якісь класні аутфіти. Також я купила собі піжаму. Це типу верх, і це типу штани. Вона така, знаєте, новорічна, червона. Ще я купила собі ручки. І також довгоочікувану посилку я чекаю. В пошті написано, що вона має прибути до дванадцятої години ранку. Як ви могли помітити, вже не ранок. І моєї посилки досі нема. А це саме та посилка Black Friday, яку я, блін, дуже чекаю, бо це прям моя fucking dream. І де вона? Я її не бачу. Where are you? Upgrade time. Тільки що була в Юску і купила ось таку, е, я не знаю, як це називається. Отак це називається. Коротше, зараз буду стелити це, але його тут, як я розумію, три метри. Десь лежить там. А тут лежу я, і я дуже надію, що завтра, коли я проснуся, мої дві посилки вже будуть в поштоматі. Нова пошта. Що це таке? Що це за неповага до своїх клієнтів? Ви мали мені ще вчора його відправити. Ви мене надурили, надурили в Black Friday. Це що за чорний гумор? Дивіться, щоб завтра я проснулася, вже все було на місці.
Мене поняв. Good night.
She likes it, likes it, likes it. She likes it on top. Yeah, she likes it, likes it, likes it on the mountain top.
Я сподіваюся, що мене видно. Мені прийшла Victoria's Secret лосьон. Я дуже хотіла їхні лосьони, бо я ними колись користувалась. Боже, я не знаю, як мені стати, щоб не було видно. М, пахне свіжістю, все як я люблю. І сама довго очікувана моя посилка це була this. Я в шоці. Я літом в Pinterest побачила, що якщо ви хочете пахнути як dark feminine, cool girl, vampire, вам треба ці парфюми. Я побачила ціни і я така: ні, це буде моєю dream for life. Але зараз вони в мене. Я не знаю, як вони, кстати, пахнуть, зараз ми взнаємося. Oh my God! Воно пахне просто прекрасно. Ніби ти сама slay woman in the world. Я так сильно хотіла собі приготувати каву з маршмеллоу, навіть знайшла такі маленькі маршмеллоу. Тут у мене, я не знаю, як це називається, але воно so good. А тут у мене сам удома. Всіх з першим грудня. Сідай, розкажи.
Коротше, сьогодні гуляв в лісопарку, і до мене якісь підходять. Там в них якась школа, церква, там, де вони будуть там хором оце співати, будемо тут сидіти і оце співати хор.
І тобі да?
І мені дали от таку от штуку і розказали я
Новий заповіт, книга Псалм.
сімсот сторінок тут.
Ну то вона ж маленька.
сімсот сторінок.
І ти будеш читати її? То це тільки тобі дали її?
Ні. І ще Ваня. Ну, і ж там, ну там всі то, що там сиділи на площадці.
Вони, вони такі думають: блін, ви виглядаєте так, ніби ви вам це надо. А ну
А я, я коротше, Ваня каже, люби, кажи любу сторінку, щоб будемо гадати.
<laughs> гадати. У мене теж є така книжечка, тільки розтрактовка карт Таро.
Там має сестрі на день народження подарувати. Подарунок такий у неї буде.
На Різдво.
Ну так. Да.
На Різдво більше це підходить.
Я кажу, я продам її. Ваня каже, не можна.
А що не можна?
А я продам.
Бо це богохульство чи що?
Та ти прикинь. сімсот сторінок мені дали ось Біблію якусь.
Ти й одної сторінки прочитати не можеш, а тут тобі сімсот дали.
Да, я її навіть тут не прочитав. Ага.
Я в шоці.
Ні.
Коротше, буду читати свою Біблію.
От sometimes я щось таке вигадую, що потім сама собі дивуюся. I don't know, як прожити цей день. Ось цю дошку зараз я використовую як планер. А я сюди просто пишу свої плани на день, і потім мені так подобається, коли я вже щось виконала, і я стираю. Так от, що ж це я таке вигадала, що тепер я сама собі дивуюся? So, my dear friends, this bitch вчора така думає, хм, а чого б мені не зробити марафон і ще й запропонувати своєму другу, і ми будемо разом, типу, як суперники, або він буде виконувати той марафон, а я як лох, який придумала той марафон, буду е, не виконувати його. Передісторія, right? Or no, I don't know. Раніше, коли я ходила в школу, я дуже часто гуляла. Типу, для мене це було дуже дивно сидіти вдома. Я не розуміла, як можна сидіти на вихідні вдома, треба ходити гуляти. У мене були friends, у мене було багато friends ів, і я ходила, постійно гуляла. Тому сидіти вдома для мене це було чимось странним, максимально. А тепер я лише сижу вдома, і мене це дуже дратує, і мені не подобається це. І діло в тому, що що типу не помінялося. Я все ще вважаю, що сидіти вдома це дуже тупо. Але чого я сижу вдома? Бо мені немає з ким гуляти. Тому я думаю, що в принципі гуляти самій може бути не так погано. В чому заключається цей марафон? Вчора я подивилася, скільки кроків я находжую, на, находжую, на, натопую, натопую, коротше, кожен день, і там вийшло так, що я дуже мало ходжу, еле тисячу, бо типу я сижу вдома і дуже рідко виходжу на вулицю. Я така думаю, хм, а чого б не придумати марафон, що я цілий тиждень маю кожен день ходити десять-п'ятнадцять тисяч кроків, і я запропоную своєму другу, типу, щоб, знаєте, коли ти з кимось проходиш марафон, тобі може хочеться щось робити, бо ти бачиш, що та людина робить, і ти така, да, мені теж треба робити. Але проблема в тому, що мій friend, він ходить в університет на роботу, тобто він натоптати може good, а я постійно сиджу вдома, alone again. Мені ще треба зараз придумати, куди мені сьогодні піти, щоб натоптати цих хоча б десять тисяч. Я не знаю, що я маю робити. Це сьогодні перший день, і я вже готова здатися, прийняти удар на себе і помахати білим прапорцем, бо I can't, я просто не знаю, куди мені йти. Сьогодні ми будемо натоптувати десять тисяч кроків. Alone again. Alone again. Alone. Топ, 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 топ. Є. Тепер куди?
Я відчуваю себе якимось бомжом. Сижу тут, їм цю булочку, але вона дуже смачна. Я люблю булку з бананом, бо я люблю банани. Мені ще залишилося тисячу кроків, і можна вертатись додому, бо, типу, якщо я п'ять тисяч кроків вже пройшла, то якщо я вернусь додому, то це буде ще п'ять тисяч кроків. Математик, а, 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 аналітик, логік, це я. You can call me <clears throat> so fucking weird girl, but, але я не находила стільки, скільки надо, тому я йду нахожувати ще. Sleep on. Чого не відкривається?